Вітаю всіх у себе на каналі, і, певно, це відео буде для мене найбільш складним <laughs> і важким з усіх, які я робила, тому що це моя особиста історія, яку я нарешті готова розповісти. Навіть не знаю, з чого почати, тому що, в принципі, я не готувалася, я просто думала багато про те, що я мушу сказати, що краще не говорити, як краще виразити певні думки. Чесно скажу, <laughs> мені було складно, я вирішила робити це відео без сценарію, тому що так буде більш правдиво, як мені здається. Мені діагностували депресію. Так, я психолог, якому діагностували депресію. Парам-парам-пам, пум, як то кажуть. Навіть не знаю, що почати. Ну, давайте почнемо з минулого року, тому що минулий рік запустив дуже багато процесів, які призвели до цього діагнозу. Я розумію, що мені б хотілося бути максимально відкритою, але є певні речі, які я все ж таки не хотіла говорити, тому що а. Це особисте, б. Це стосується не лише мене. Так ось, минулого року, вперше за все своє життя, я почала жити одна. Я розлучилась, я подала на розлучення. Причини розлучення тут я озвучувати точно не буду, але скажу так, вони були. І можу сказати, що це для мене було абсолютно правильним рішенням. Звісно, <laughs> звісно, я тоді знаходилася в дуже поганому стані. Як тільки запускався весь цей процес і так далі, в мене якраз почав рости канал. І я дуже багато працювала. Я не помітила, як скинула дуже величезну кількість кілограм, ну, відносно мого е, зросту і так далі. І просто стала схожа на такий певний скелет. Загалом я виглядала дуже погано. Звісно, як ви розумієте, переїжджати самій, починати життя заново, коли в тебе є також дитина, це все дуже складно. Але мені потрібно було <laughs> працювати в такому ж режимі, в якому я була. Окрім того, за минулий рік сталося дуже багато інших ситуацій, і якщо я скажу дуже багато стресу, то це нічого не сказати. І мені просто ставало все гірше і гірше і гірше. З одного боку, я розуміла, що я е, все зробила правильно, я ні про що не жалкую, але мені просто було погано. Спочатку це було погано, а потім це перетворилося в якусь е, повну пустоту. Я спочатку списувала все на свій рдух, думала, ну, можливо, там не можу щось робити, прокрастинація, фокус, е, можливо, це через це. Можливо, це через, ну, певна моя травматика почала вилазити, тому що Абсолютно безпечне середовище для моєї психіки, і тут все так повилазило. Не знаю, це я думала приблизно так. Звісно, це <laughs> виявилась комбінація факторів разом з депресією. Почути цей діагноз мені було дуже важко і дуже боляче. Я дуже хочу розповісти про ті червоні прапорці депресії, які я спочатку не помічала, але вони потім перетворилися в такий червоний стяг і вже кінечний діагноз. Мені не хотілося спілкуватися з людьми взагалі. Це не стосувалося моєї роботи. Робота – це одне з небагатьох, що мене витягувало. Хоча б консультації, тому що відео мені було робити дуже важко, мені не подобалось те, що я роблю, мені не подобалось, як я виглядаю. Я себе змушувала робити відео якийсь період, не дивлячись на те, що я це люблю. Так ось так, мені перестали подобатись речі, або просто мені стало не, ну, просто неможливо, складно їх робити, не дивлячись на те, що раніше вони мені приносили задоволення. Тобто запис відео, там, відповідь на коментарі, взагалі будь-яка активність в соцмережах, вона в мене просто щезла. І я намагалася хоча б себе якось змусити, хоча б якось витягнути. Мені не вдавалось, мені нічого не хотілося. Я не хотіла, аби мене бачили люди, я не хотіла говорити з людьми. Я загостила, <laughs> скажімо так, багато друзів. І е, навіть е, з сім'єю я почала спілкуватися вкрай мало, тому що для мене це було, знаєте, як натягувати маску, типу, що все класно, все прекрасно. А мені було не класно і не прекрасно. Так як я мама, в мене було величезне почуття провини від того, що я просто до безкінечності люблю свою дитину, і при цьому мені було складно робити з нею якісь базові речі. Прогулянки, гратися. Неважливо, що, мені було просто фізично важко. Мені здавалося, що коли я йду на прогулянку, я несу десь в себе на спині просто якийсь мішок, який важить там сімдесят кілограмів, і кожен, кожен крок мені дається просто з неймовірними зусиллями. І до цього всього, звісно ж, додавалося відчуття провини, яке мене з'їдало кожного дня, тому що я просто не розуміла, що відбувається. Як психолог я розуміла, на що це схоже, але мені здалося, та ні, це рдух, та ні, можливо, це просто це от е, мої травми повилазили, моя комплексна травма, і всі мої тригери, і всі мої е, флешбеки такі сказали «хе-хей!», але це була тільки частина правди.
Так, окрім того, мене просто е, закидало різними флешбеками. У мене е, погіршився сон, я не могла заснути, мене могла накривати тривога або перед сном, або зранку. І не дивлячись на те, що я раніше завжди знала, що з нею робити, і зараз в мене, на щастя, її вже немає. Ну, є тривога, як будь-якої іншої людини. Але я просто не знаходила ресурсу нічого з цим зробити. Я не розуміла, що таке. <laughs> Ні одні інструменти мої психотерапевтичні майже не працюють, або вони працюють на якийсь короткий проміжок часу, потім все повертається. Сну в мене немає, сон в мене повністю порушений, або я сплю там ну, три-чотири години, бо взагалі не можу заснути, або можу проспати там десять годин, просто з най- найбільшими зусиллями волі вилізти з ліжка, дійти до ванної <laughs> також з величезними зусиллями. Мені стало неймовірно складно робити базові речі. Просто душ, ну, на щастя, я не дійшла до того, де я не приймала душ там, чи там не чистила зуби, я все це робила, але це давалося просто так складно. Навіть просто одяг, от одягнути, от, одягнути одяг було складно, почистити <laughs> зуби складно, розгрузити посудомиючну машину складно, приготувати їсти складно, але готувати їсти було складно. Тому мені енергії вистачало готувати лише дитині, тому що вона в мене дуже така, дуже вибіркова в їжі. А я собі просто, от, знаєте, от, шматок стейку, овочі, шматок стейку, овочі, тому що це швидко, це хоча б є якісь протеїни і так далі. Або я взагалі забувала поїсти, але я себе змушувала їсти, тому що апетиту в мене зовсім не було. Інколи при депресії буває вкрай виражений апетит, в мене ж його не було. І я себе просто змушувала їсти. Тому що я дійшла до найнижчої ваги за все своє життя. Колись я мріяла, коли в мене колись було ер ха пе, я мріяла про таку вагу. Я думала, боже, як буде круто, як буде чудово. А зараз я оглядаюсь на ті фотографії, думаю, боже, який жах. Це просто скелет, обтягнутий шкірою. І я виглядала максимально нездорово. Я трошки набирала вагу, скидала вагу і так, ну, так туди-сюди, туди-сюди. Тому що якийсь час мені вистачало сил, енергії і так далі їсти. А потім будь-який стрес і все. Я могла не їсти, ну, типу, два дні взагалі нічого. І мені не хотілося. От, як тільки вже проходив стрес, опановувалась, скажімо так, вся ситуація, я себе якось саморегульовувала, я вже така, так, треба поїсти. І їла хоч, хоч щось. Напевно, так багато панічних атак, як за минулий рік, в мене не було за все моє життя. За минулий рік, ну, якщо взяти от від сьогоднішнього дня там, до минулого року, в мене кількості такої панічних атак не було в житті.
І я, знову ж таки, я вмію працювати з панічними атаками, я себе заспокоювала, я знала, що це таке, я розуміла, що це панічна атака, що я не помираю, що я не зійду з розуму, що це не серцевий напад і так далі. Я це все прекрасно розуміла. Але, знаєте, <laughs> коли в мене сталася панічна атака довжиною в декілька годин, да, от вона так, знаєте, як потуга, вона як хвилю находить, трошки відійшла, знову хвилею находить. І так, ну, майже весь день. Я пам'ятаю, що тоді я провела декілька консультацій з панічними атаками. Я думала, боже, сподіваюсь, сподіваюсь, що ніхто цього не помітив. Я просто сиділа і там, ну, повільно дихала, я розуміла, як це все опановувати, але знову ж таки, коли воно не проходить протягом багатьох годин, ти така думаєш, боже, ну, це, це вже перебір, <laughs> це вже ненормально. Це було, певно, рік тому. Да, минулого, минулого серпня це було. Ну, ось і в такому режимі я жила от весь рік і не розуміла, що таке зі мною відбувається. В якісь моменти мені ставало трошки легше, я така починаю викарабкуватись, щось робити, така думаю, боже, алілуя, мені легше. А потім знову мене прибиває до землі, і я просто нічого не хочу. Чи були в мене якісь страшні думки? Так, були. І ці страшні думки сказали мені: Яно, як то кажуть, excuse me, ти психолог, кожному психологу <laughs> потрібен психолог, ти краще, аніж будь-хто знаєш, що якщо є така проблема, з якою ти не справляєшся, і ти вже бачиш, що це е, максимально знижує твою якість життя, не дає тобі нормально жити. Звернись до спеціаліста, будь ласка. Прослухавши, я прийшла на прийом. Ну, як прийшла? Онлайн. Я почула діагноз депресія. Чесно скажу, я просто, ну, не те, щоб засмутилась, я, в мене було певне розчарування в собі, тому що, ну як це ж, я психолог, яка в психолога депресія? А як я буду людям допомагати? А що про мене подумають? І тоді на мене це все так якось накрило, але потім, ну, це швидко пройшло, тому що я подумала, життя важливіше за все. Мені потрібно з цього вилізти. І я почала з цього вилазити. Тому е, хочеться сказати всім людям, в кого є, можливо, хто підозрює в себе депресію, не займайтеся самолікуванням, будь ласка, звертайтесь до лікарів. З початку цього року я почала викарабкуватись, і взимку мені, взимку мені поставили діагноз. З початку цього року я почала викарабкуватись. І чому я говорю про це зараз? Тому що я відчуваю готовність про це говорити. Я не боюсь осуду, якщо він буде, можливо, його не буде. Я не боюсь е, якоїсь реакції не такої. Це відео може комусь допомогти, можливо, когось врятувати. Я не хочу якимись голосними словами розкидуватись, але в будь-якому разі я дивилась тоді дуже багато відео про людей, які мали депресію, як вони з цим справлялися, як проходило лікування, слухала багато історій, і мені це дуже допомогло. І зараз, саме зараз я відчуваю готовність розповідати про це, тому що я відчуваю себе добре. До мене повернувся смак життя. Я знову повертаюсь на канал. І мені хотілося б, щоб це відео все ж таки було таким першим. Я зрозуміла, що поки я не поставлю крапку, не поясню, не розповім, не поділюсь, далі діла не буде. В мене з'явилось бажання спілкуватися з людьми, з'явилось бажання, в принципі, соціалізуватися, соціалізовуватись, хоча я такий, не дивлячись на мій дух, я інтроверт. Глибокий інтроверт, я б сказала. В мене з'явилось просто неймовірне бажання робити нові відео. Мені перестало бути складно робити буденні речі. Так, буває складно, буває ви втомлені і не хочеться там розвантажувати там посудомийну машину чи ще щось. Але це не викликає відчуття, наче ти ходиш по якомусь склу, яке тобі просто залазить в ноги, і тобі потрібно переступати через цей біль, аби зробити якісь буденні, звичайні речі. Це все пройшло. В мене з'явився апетит. Я інколи все одно забуваю поїсти, але це вже мій дух, коли я на чомусь фокусуюсь, чимось займаюся, я реально можу випасти і забути поїсти. Але в мене є апетит. Я повернула собі нормальну вагу. Я вже декілька місяців регулярно займаюся в спортзалі і, скажу чесно, це одне з найбільших таких а, факторів, які мене витягнули з того стану. Тому що фізичні навантаження реально міняють хімію мозку, реально якесь бажання жити дають. І зараз я ходжу в спортзал просто тому, що мені хочеться. Я ходжу в нього в задоволення, я себе не змушую. Я вже не говорю про якісь е, інші речі, типу як піти в душ. Зараз я спокійно, як раніше людина йде в душ, насолоджується, скрабіки там, і, знаєте, ми, дівчата, любимо дуже багато різних процедур в душі робити. Ще рік назад, чи там цього не було, да, чи навіть менше, ніж рік назад. Я просто так, <laughs> гігієнічні процедури, треба вижити. І десь я бачила мемчик, чи, чи то був рілс, я не пам'ятаю, про те, мій е, догляд за собою в депресивному епізоді, там чувак просто водою вмивається і, і йде. Ну, от приблизно це так само і було. А хоча я все одно <laughs> переступала через себе, я старалась робити хоча б щось, тому що я розуміла, я просто себе закопаю. Але були дні, коли мені просто важко було поворухнутися, все, що мені хотілося, це от лежати в ліжку і там повільно зникати з цього світу в тому ліжку.
Звісно, мене найбільше витягувала дитина, тому що я розуміла, що окрім неї, да, окрім мене, в неї є одна мама, в мене є одна дитина, яку я люблю понад усе. Не знаю, наскільки це правильна стратегія, там було себе щось змушувати робити, але це мене витягувало. І навіть найстрашніші моменти, коли реально було важко поворухнутися, тому що тіло відчувалося важким і все наче боліло. Коли вона на мене дивилася люблячими очима і там протягувала мені щось пограти, одна частина думала, боже, я не можу поворухнутися, але інша думала, боже, як я тебе люблю. Я хочу, я хочу тобі зробити весело, щоб ти не бачила мене в такому стані, тому що ти заслуговуєш на все найкраще в цьому світі. Загалом це є пояснення, чому я зникала майже весь рік. Тому що я впевнена, що там були люди, які думали, що це рдух, там, що типу я починаю туди-сюди. Ні, це не рдух, це був не рдух. І мені було, мені було важливо сьогодні це проговорити, тому що от мені хочеться робити щасливу картинку, коли вона щаслива. Мені хочеться показувати успішний успіх, умовно, коли воно так і є. Але мені не хочеться робити якусь ідеалізовану картинку, що, типу, психологи всі такі от абсолютно пропрацьовані, ніколи не мають ніяких проблем, проблем і взагалі вони якісь супермени, які е, взагалі не знають, що таке емоційний біль, е, якісь діагнози і так далі. Ні, ми це все знаємо, тому що життя у нас <laughs> теж існує поза кабінетом, де ми проводимо свою терапію. І життя буває різне, життя буває дуже складне. Але, знову ж таки, зараз я щаслива, що можу робити це відео, тому що важко мені сказати, да, там, що я вилікувалася і таке інше, але я відчуваю себе живою людиною, мені хочеться жити, мені приносить задоволення все те, що мені раніше приносило задоволення. Я бачу сенс, і я бачу дуже багато сенсу у всьому тому, що я роблю. Я можу сказати, що я вилізла з того дна, і я зроблю все, щоб туди більше ніколи не попасти. Я хочу, по-перше, подякувати всім, хто були зі мною на каналі, незважаючи на те, що я була дуже нерегулярною. Я хочу подякувати всім, хто дивились відео, хто мені писали, деякі писали, дуже багато, до речі, людей писало, а де ви пропали, а з вами все в порядку, типу, вас давно не було видно і так далі. Це дуже дивне відчуття, чесно скажу, дуже дивне, але дуже приємне.
І мені хочеться надалі продовжувати робити те, що я роблю, тому що навіть якби я мала всі гроші світу, була повністю фінансово забезпечена всім, чим тільки можливо, я все одно робила те, що я роблю, тому що я цим живу, я бачу в цьому сенс, частину сенсу свого життя, і я обожнюю це робити. Правда, я впевнена, <laughs> що завдяки тому, що я роблю, значною частиною я і вилізла з тої прірви, в якій я опинилася. І психотерапія мені допомогла це зробити, як і власна робота над собою, так і допомога мого психотерапевта, так і допомога лікаря, так і підтримка близьких, коли я нарешті про це сказала. І окремо дякую моїй подрузі, тому що стільки сліз і всього, як вона, напевно, ніхто <laughs> не бачив і не вислуховував, і вона підтримувала мене в найтемніші моменти, тому, Аліна, окремо тобі дякую величезне. Я буду дуже вдячна, якщо ви будете писати свої історії. Я вже буду <laughs> все нормально читати, і мені справді дуже приємно, коли ви залишаєте свої історії, коли ви залишаєте своє особисте, коли просто ви ділитеся своїми думками, почуттями, емоціями. І мені дуже приємно бачити, коли інші люди починають комунікувати під моїми відео і розповідати свої історії, підтримувати інших людей, яких вони абсолютно не знають, абсолютно незнайомих їм людей. Тому давайте в ці складні часи ми будемо згуртовуватись, підтримувати одне одного і бути, знаєте, тою частинкою добра, яка може, знаєте, освітити день іншої людини. Я вам дуже дякую. Я вже не можу дочекатися <laughs> реакції, яка буде на це відео на каналі. Але прошу коментарі типу, та, ну, що ти там, депресія, ну, ти приїдь в Україну, подивись, що таке депресія, да? Подивись, от коли ракета летить. Чи коментарі типу, та депресія, ну, от раніше депресії не було. Ну да, тільки дідусі спивалися, вішались і а, били своїх жінок. І жінки теж страждали все життя. Коментарів типу, це якийсь видуманий діагноз, чи тобі просто лінь, чи ще щось. Можете не старатися, не писати, мені все одно, і я на таке навіть не реагую. За будь-які особисті коментарі, історії та будь-що. І я буду навпаки вдячна за будь-які зауваження, які можуть покращити якось, якість мого відео. Будь-які. Тому я до критики, до речі, ставлюсь абсолютно спокійно. Я вас всіх обіймаю. Я дуже вам всім вдячна. Тепер можу спокійно сказати, що ми зустрінемось в наступних відео. З вами була психолог Яна Рогацька, і ви були на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ.
Дякую і до зустрічі. Оце ще один мій антидепресант, який трошки потовстішав. Ось так я його покажу. Ось так, ось так, ось таке пузико. От воно так трошки бовтається. Вона трошки може бути зла, вона може шипіти, але вона мене дуже любить. І я її дуже люблю, і її звати Хюрем. Моя е, американська Роксолана. Не роздари мені тільки обличчя. Mm.